Вітаю вас і запрошую до духовного спілкування у передачі «Що каже священик». Кожна людина, особливо у важкі періоди свого життя, хоче знати, як вирішиться те чи інше питання. І тоді люди йдуть до гадалок, до ворожок, до астрологів і зовсім забувають про Бога і про його підтримку. Як церква ставиться до пророцтв – тема сьогоднішньої передачі, і про неї ми поговоримо з гостем студії, настоятелем храму в селі Маяки Луцького району, протоієреєм Михайлом Бучаком. Слава Богу, Отче!
Слава навіки!
Вітаю в нашій студії. І перше питання про пророків ще знаємо із Святого Письма. Саме вони звістили людей про прихід Месії Ісуса Христа. От, власне, ті пророки, які тоді були і теперішні, якось вони відрізняються?
Ну, найперше, безумовно, говорячи про постаті пророків, ми повинні звернутися до сторінок Біблії, тому що у Біблії якраз і є книги пророчі. Якщо говорити про самих пророків, то можна назвати їх зв'язковими між Богом і його творінням. Бог завжди промовляв через пророка. Пророк ніколи не говорив від себе. Тому ми і відчуваємо ту містику, яка є у пророчих книгах. Чи Єремії, чи пророка Амоса, чи Ісаї, Єзекіїля. Ну, досить багато є пророчих відомостей про наше з вами сьогодення, в тому числі про прихід Ісуса Христа. Ну, найбільше говорив пророк Ісаїя, Єзекіїль, Єремія. От. Але якщо ми говоримо, чому говорили пророки, от чому вони промовляли до нас, то можна звернутися до слів пророка Амоса, який сказав: «Господь Бог заговорив, то хто може не запророкувати?» Тобто, якщо Бог промовляв самому пророкові, і як він міг не промовляти? Що говорили нам пророки? Ну, вони говорили, якщо говорити про час Нового Завіту, то от можемо звернутися до того ж самого пророка Ісаї, який говорить про Месію. От він говорить: «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язувати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу». Тобто це те, що робив Спаситель. Фактично він прийшов як благовісник, несучи благовість. І пророки задовго до цього ще говорили, що зачне діва в утробі і породить сина, і дадуть ім'я йому Еммануїл, що значить з нами Бог. Пророки, чи є сьогодні? Ну, скажу так, як і в Старому Заповіті, так і в сьогоденні в Бога немає інших уст, як людські.
Чи знайдуться сучасні пророки? Важко сказати. Чому? Тому що, щоб бути пророком Бога, треба дати місце Богові у собі повністю. Тобто людина фактично повинна жити пророчим життям. А сучасний мегаполіси, сучасний інформаційний простір забирає в нас оту не то що самотність, а можливість бути на самоті з Богом. І люди сьогодні промовляють від імені Бога, але це скоріше у приватному варіанті. Тобто ми не можемо сьогодні сказати, що є якісь пророки, які можуть промовляти для цілого світу. Я не бачу таких пророків. Я скоріше бачу людей, через яких Бог може промовляти через сусіда до сусіда, через священника до парафіян, через єпископа до пастви, в такому розумінні. Но аж ніяк не в розумінні тому, як проговорили і провіствували пророки Ісая, Єремія, Ездра в такому плані.
Як взагалі церква ставиться до ворожінь, гадань? Зараз бачимо, дуже багато є таких послуг, повідомлень в газетах навіть, по телебаченню, що от надаю послуги з ворожіння, можу передбачити вашу долю. Власне, як трактувати такі дії?
Ну, знову ж таки, ми будемо говорити сторінок Святого Письма, тому що немає більше авторитетного джерела, ніж Бог. І от взяти, наприклад, пророка Єремію, який говорить в тому числі про лжепророків, не тільки про гадання. І він каже, що «та промовив до мене Господь» від першої особи. «Ці пророки іменем моїм пророкують, я їх не посилав і не наказував їм, і їм не говорив. І вони вам пророкують невірне видіння та чари нікчемні на оману свого серця». Тобто пророки говорили від Бога, а ці говорять тільки від гріхів свого серця. Оце я знову ж таки кажу про ці, ми вже трошки, напевне, я зачіпаю питання пророків світських, в такому, як там Глоба і тому подібне. Ну, але я думаю, що це теж важливо. Якщо ж говорити про гадання, то книга Левит дуже чітко промовляє до нас, як відноситься до цього. І знову ж таки, так як Біблія зібрана під вагою Духа Святого, то ми не можемо цьому не вірити. Не ворожіть, не гадайте, не звертайтесь до тих, хто визиває мертвих і до чарівників. Не ходіть і не доводьте себе до осквернення від них. Я Господь Бог ваш. І якщо яка душа звернеться до тих, хто визиває мертвих і до чарівників, тоді я зверну лице своє на цю душу і вилучу її з народу. Книга Левит. Як бачимо, все дуже конкретно і зрозуміло. І тут не говориться про те, а якщо ворожка мені допомогла, а якщо знахар мені дав дуже хорошу пораду. Це не має значення. І я хочу, щоб ми зрозуміли, от візьмемо період 1917 року.
Жовтневий переворот. Чому він відбувся? Чому Бог допустив цей переворот? Читаємо історію. Розвій спіритизму, розвій екстрасенсорики в дворянських сім'ях, в дворянських родинах. Це був такий, шаблон моди. І да, це історичні факти. І до чого тут дворяни докотилися? До того, що вони були принижені Господом за їх високодумство, за їх гординю, що вони можуть перевершити в Бога. Тобто вони вважали, що Бога їм не потрібно. Вони можуть напряму вирішувати свої питання, в тому числі визивання духів померлих і багато інших. Тому не можна з цим гратися. Ми сьогодні говоримо дитині: не грайся з ножом, бо можеш порізатися. І дивуємося, як так? Дитина не розуміє, що не можна брати ніж. Господь каже, не грайтеся з гаданням. А ми, Господи, ми трошки, ну ми чуть-чуть, ну ми на Івана Купала, ну ми десь там чуть-чуть попробуємо. Не можна. Якщо заборонено, значить цей плід заборонений і його не можна чіпати.
От, власне, людей завжди цікавить, що ж буде, і ці пророцтва вони завжди були, за зірками гадали, на картах гадають. От давайте подивимося сюжет, наскільки можуть взагалі збуватися ці пророцтва і чи якось вони впливають на розвиток подальшої ситуації.
На зламі 80-х-90-х минулого століття згадайте, як нас лікували з телевізора, як нам пророкували про незвідане майбутнє і говорили про тоді таємничий 2000-й. Що тоді має статися ледь не кінець світу. Саме тоді популярними стали радянські астрологи Павло і Тамара Глоби. Але щоби зрозуміти, хто є хто, іноді варто поглянути і на обличчя. У квітневому номері журналу «Україна» за 1990 рік опубліковане величезне інтерв'ю з цими віщунами. Є там і їхнє пророцтво про Україну і про тодішнього генсека Горбачова. Тепер ми можемо чітко сказати, що збулося і на кого працюють ці люди. Отож читаємо. Чорнобиль розбудив народ, змусив його подивитися тверезо на своє становище. У 1991-1992 роках триватиме відродження Києва. 1994 – рік гармонізації. 1996 року має щось статися на півдні України. Стихійне лихо, катастрофа, невідомо. З 1997 року настане екологічна гармонія. Складні місяці цього року в Горбачова – травень і вересень. Подібний період був у нього у вересні 1988 року. Що саме там було і хто яку роль відіграв у тих подіях, ми дізнаємося, мабуть, тільки з часом. Не просто буде Михайлові Сергійовичу в лютому-березні 1991 року. Якщо все закінчиться, почнеться повне відновлення рівноваги в країні. 1992 року Горбачов має змінити свою орієнтацію, а відтак і оточення. Пік політичної кар'єри – 1997 рік. Його ідеї підтвердяться і будуть належно оцінені лише 2008 року.
Загалом загальні фрази. Який був пік кар'єри в Горбачова і де та країна, якою він правив, переконувати нікого не треба. Але як тільки питання стосується чогось глибшого, жодної конкретики, як от про катастрофу чи 1988 рік, бо ж тоді відкриється вся правда про так званих пророків. А вже 4 березня цього року у Глоби жодного слова про благополуччя України. Навпаки, вона розпадеться на три частини, а 2014-го в Україні будуть існувати дві незалежні адміністрації. Східноукраїнська федерація не буде підпорядковуватися Києву. Навіть Путін ще не назвав частину окупованого Донбасу федерацією, а Глоба вже вислужився, як чітко збувається план Росії. Ще читаємо. 1989 року все стало явне, що було таємне. Вийшла на денне світло мафія, і офіційні власті почали боротися з нею. Триватиме вона до серпня 1991 року. Хто вона? Мафія чи боротьба? Єдиний натяк на гучні події того часу. Але жодного слова про путч і про його осіб, а одну мафію замінила інша. Критичні події припадуть на кінець 1991 року і на 1992-1993 роки, якщо критичними назвати референдум за незалежність 1 грудня 1991-го. 1990 рік – рік розгону, а ще цей рік обіцяє бурі, грози, зливи, повені. У серпні можлива посуха. До жовтня треба берегти дітей від викрадення. Щоби сказати про грози й зливи, то не треба бути й пророком. А от щодо викрадення дітей, то чи не треба їх берегти після жовтня і завжди взагалі? 11 серпня 1999 року народиться людина, яка подарує людям нову свідомість і новий світогляд. З'явиться мовби новий Христос, Месія, народиться на Сході. Виходить, Ісус Христос не Бог, Він не вічний, якщо буде інший. Це вже сатанізм, прямий виступ проти Бога. Тож чи можемо ми вірити такому? А ще глоби заявили, що на 9 і 40 дні душа мерця ще зовсім близько до нас, тому завішують дзеркало, аби вона не приходила до нас. Повне заперечення церковного вчення приправлене забобоном. В усіх цих пророцтвах прямий натяк, що Україна як незалежна держава загине. Ну і про сучасне пророцтво греко-католицького священика Германа Будзінського. УГКЦ передбачення нібито приписане йому не визнає. Він передбачає покарання для третіх совєтів і комуністів, відродження України і закінчення війни між днем народження Шевченка 9 березня і Днем Незалежності 24 серпня, але не називає року. А ще в його передбаченні йдеться, п'ятим керманичем України буде жінка, яку перед тим влада буде переслідувати та посадить до тюрми. П'ятим керманичем став Петро Порошенко, а пророцтво про Юлію Тимошенко не збулося.
Як бачимо, не завжди ці пророцтва збуваються. От як церква ставиться до астрології, зокрема? Адже відомо, що ще волхви передбачили, от за зіркою йшли до місця народження Христа.
Ну, знову ж таки, будь-яка система поглядів, вона передбачає під собою якусь базу. От чи є під астрологією база віри? Чи є під астрологією база Христа? Читаючи книгу Серафима Роуза, який написав «Православ'я і релігія майбутнього», там дуже гарно описується уфологія, астрологія. І, на превеликий жаль, яка проблема? Проблема в тому, що більшість, я скажу 99% людей, які займаються астрологією і уфологією, це люди, які далекі від Христа. Тобто астрологія і уфологія, гадання там, по, наприклад, лініях руки, вони витісняють Бога. Тому я можу для себе сприймати, що, на превеликий жаль, ці сфери діяльності є якраз зброєю сатани, який старається за допомогою таких цікавих речей, на думку людей, витіснити Бога із життя людини, замінити їх речами, які не дають абсолютної відповіді на запитання. Це так само, як ми будемо гадати на кавовій гущі, дивитися там якісь різні інші гадання там через зеркало чи ще щось, які, в принципі, не мають ніякого відношення до християнства. Один гарний, я прочитав гарний вислів в християнській одній літературі, де сказано: гадання – це молебень сатані. Тобто такі влучні речі. Гадання – молебень сатані. Ми сьогодні говоримо про те, який би образ ми не хотіли на себе взяти. От сьогодні, знову ж таки, я зразу буду забігати наперед, тому що можу забути, пам'яті вже не дуже маю. З 30 на 31 число у нас Хеллоуін. Дивлюся з жахом, як батьки спішать купити своїм дітям якісь жахливі маски і тому подібне. Я хочу запитати батьків, а ви хотіли б, щоб ваші діти так виглядали? Внутрішньо. Адже маска, яка береться на Хеллоуін з певною метою, вона, безумовно, не відобразиться на зовнішньому обличчі людини. Але дитина може внутрішньо стати такою. Візьмемо, наприклад, такого фільму, як «Вій», де знімалася актриса Варлей. І потім її розповідь про те, що вона довго не могла позбутися впливу негативної містики. Ми проектуємо на себе той образ, який ми зовнішньо вдіваємо. Актор проектує на себе образ ролі, яку він виконує. Людина, яка бере участь в якихось гуляннях на Купала, між іншим, ніякого Івана Купала немає. Є свято Іоанна Хрестителя Різдва і є язичницький день Купала. Ми не розуміємо, що ми стаємо на межу містики і вступаємо в заборонений світ. І це приносить багато негативу.
От, отче, а чи можна спроектувати якесь передбачення? Наприклад, от ворожка, якась чи циганка на дорозі сказала, що, ну, наприклад, там ви нещасливі в коханні, чи вас там хтось помре з ближніх. І от, власне, людина вірить в це і може якось матеріалізувати і цю думку втілити в життя, скажімо так.
Я розумію. Бачите, найперше треба розуміти, що не можна попадати в поле залежності від людини, яка займається магією. Має значення, хто це може бути, молдаванка, циганка там і тому подібне. Переважно ці люди роблять так, вони стараються дивитися вам в очі, взяти вас за руку, обійняти вас. Це є тактильна залежність, зорова залежність, духовна залежність. Тобто ми вступаємо в залежність від цієї людини і, маючи певні магічні навики, можна заволодіти людиною, виключаючи її свідомість на певний проміжок часу. І потім з таким здивуванням дивитися, от вона знає про мою сім'ю, про ще щось. Це є елементарні речі, які використовуються гіпнотизерами в певних сеансах. Тому ці речі категорично нам заборонені. Як захиститися від цього? Ну, ви знаєте, немає нікого сильнішого під небом, як Бог. Я вам наведу один простий приклад, це вже було давно, ну, не знаю, років 10, напевно, тому. Я стояв на старому ринку і, ну, так сталося, що <laughs> я змушений був довше стояти, тому що дещо забув купити, вертався і в руках перебирав чотки. Ну, просто читав собі молитви. Десь через певний проміжок часу до мене підходить циган і каже: "Батько, ви ще довго тут будете стояти?" Я кажу: "Ну яке має значення, скільки я буду тут стояти, скільки мені потрібно, стільки буду стояти". "Да ні, ми тут з дружиною працюємо, ви якогось хрестика в руках перебираєте, клієнт не йде". <laughs> Тобто, ви розумієте, для тих людей ви є клієнти, на яких заробляються кошти. І знову ж таки переводу паралель, для того, щоб ви як клієнт не попалися в руки демонічним силам, не будьте надто заклопотані земними турботами. Навіть йдучи по ринку, йдучи по вулиці, час від часу зверніться до неба, прочитайте молитву. Подумки. Згадайте, що є на вас хресне знамено, осініть себе ним. І тим самим захистите себе від таких проявів. Я можу таке само навести, у мене був такий один теж момент, коли я їхав у маршрутному таксі, читав про себе молитву, просто так собі читав молитву. Тоді ще можна було зупиняти на вимогу, так звано було в Луцьку, пам'ятаєте. І я чую: "Зупиніться, будь ласка". Людина, молодий чоловік, років 35, проходить по маршрутному таксі, зупиняється біля мене, схиляє голову і каже: "Ти думаєш, тобі це поможе?" І вийшов. Тобто, <clears throat> бачите, людина, яка займається магією, їй було нестерпно важко, коли хтось молився в маршрутному таксі. А це, на превеликий жаль, сьогодні непритаманно. Ми дивимося, ну, на якісь диваків, якщо людина відкриває молитовничок і починає молитися в маршрутному таксі. А чому б ні? А чому б не зайти в кафе і перед тим, як спожити їжу, перехреститися і сісти споживати їжу? Чому ми почали встидатися Бога?
Чому це відбувається в сучасному суспільстві? Чому більш притаманно чути лихослів'я в маршрутці? Ну і це вже ми привикли, ну, ругається, Боже. А от молитву, от уявіть собі, я стою посеред маршрутки, починаю читати «Отче наш», як на мене звернуть увагу? Але я нічого поганого не зробив. От тому я і кажу, захист там, де є Бог. Маючи Бога в серці, ніяка магія не торкнеться вас.
От в народі такі ділять ще чорна, біла магія, мовляв, біла не так впливає згубно на душу, тому що може якісь там, коли людину наврочено, це все зняти. От як церква взагалі от ставиться? Є магія чорна, біла, чи вона магія і вона вся від сатани?
Ну, ви знаєте, я завжди ставлю собі запитання, і, наприклад, для глядачів так само. З чого черпає енергію магія? Будь-яка. Чорна, біла, червона. Яке її джерело? Або ми визнаємо, що магія – це від Бога, і це буде суперечити Біблії, про яку я тільки що читав, да? Не можна займатися цим. Або ми визнаємо, що будь-яка магія черпає свою інформацію від диявола. Я наведу простий приклад, щоб ви розуміли. Сатана використовує будь-яку магію для попадання людини в залежність від нього. Одна людина, виконуючи волю сатани, чинить вам зло. Тобто за допомогою якихось магічних ритуалів, якихось дій, приводить до того, що ви хворієте, що у вас виникають життєві проблеми. Вона має цю інформацію від сатани. Інша людина отримає інформацію від сатани про ту людину, яка вам чинить зло, які вам голки підкинули, які вам попіл підсипали. І знову ж таки, ви приходите і отримаєте інформацію. Точно, дома під подушкою голки, під порогом земля. Все, ось вам відповідь. Ви отримаєте. І ви біжите до тої людини. І ви стаєте залежною від так званої білої магії. Але ця людина так само служить дияволу. І сатана, який не є творцем, і який мусить звідкись брати джерело своєї енергії, так само починає нищити і руйнувати вашу сім'ю. А ви, не задумуючись, летите на вогонь, як от метелик на вогонь. От є такий приклад, я кажу, що чому сатана не є творець? От ви прийшли до людини, яка займається знахарством. У вас болить печінка. Людина зробила певні магічні паси, прочитала так звані певні заклинання і молитви, печінка не болить. Але ви приходите через місяць і починаєте відчувати, що у вас болять нирки. Знов до цієї людини. Ви так бігати будете до тих пір, поки не помрете. Так і не знаючи, що сатана за допомогою цього знахара забирає духовну енергетичну силу з печінки на нирки, з нирки на серце, з серця на піджелудочну, і в кінці кінців ви вмираєте, так і не зрозумівши, що треба було піти до Бога і отримати від нього допомогу. Оця залежність людини від сатани дуже страшна. Я можу навести простий приклад своєї родини. У мене в родині було два двоюрідних брати, один з них в дитячому віці захворів красною волчанкою. Це була смертельна хвороба на той час. І мій дядько, нині покійний, поїхав з ним до мольфарів.
в Закарпатті. І через тиждень він привіз здорового сина, мого двоюрідного брата. Здається, і він так і ходив. От бачите, от ніхто не допоміг, а вони допомогли, а вони зцілили. Дійсно, все зійшло. Але що можна сказати по наслідках? Наслідки. Молодший син помер в армії від банального цвяха, який натер йому ногу. Перша ціна. Друга ціна – сім'я розпалася. Вони розвелися з дружиною. Третя ціна. Брат мого батька помер в молодому віці. Четверта ціна. Син, який залишився, не мав любові до батька. Тобто, як бачимо, зруйнована повністю сім'я. Вроді би результат ми отримали. Якою ціною? Тому я хочу запитати людей, чи вони готові таку ціну платити, перш ніж зробити крок до вирішення проблеми будь-якою ціною.
А скажіть, якщо вже той крок був зроблений, але людина одумалася і хоче якось відмолити той свій гріх, коли вона пішла до ворожки чи до якогось там астролога, чи гадала на картах Таро, що теж так від сатани.
Бачите, пані Світлана, немає гріха, який не прощається Богом. Тобто, навіть згадуємо священномученика Кіпріана, який був служителем диявола, який покаявся і став священномучеником. Тобто будь-яка людина, звернувшись до священника, може отримати відповідь, як розв'язати ту чи іншу проблему. Але найперший крок – це покаяння. Тому що покаяння – це очищення минулого і зміна майбутнього. То є два терміни в покаянні слова – катарсис і метаноя. Катарсис – повне очищення від минулого життя, метаноя – зміна напрямку руху. Тому будь-яка людина не повинна боятися, тому що сатана каже, ага, бачиш, ти вже залежний від мене, ти вже вступив на мій шлях, значить ти не маєш права вже звертатися з нього. Але Господь каже, прийдіть до мене, всі струджені і знеможені, і я заспокою вас. Господь чекає нас, як люблячий батько, як блудного сина. І я думаю, що для Бога більша радість буде навіть з навернення такої людини, як з тої людини, яка все життя була біля нього. Тому що ця людина, здавалося, вмирала на очах диявола і ожила з Богом.
Отже, ще дуже хотілося поговорити про віщі сни. От наскільки вони збуваються, наскільки вони можуть пророкувати людині якісь події в її житті.
Бачите, сни – це категорія нашого буття, не контрольована нами. Тобто, якщо говорити, там говорять психологи, рівень свідомого і підсвідомого. Не? Тому в той час, знову ж таки, за нашу душу відбувається боротьба. Тому що тіло то в нас спить, а душа все рівно жива. І вона є бадьора. Між Богом і дияволом йде боротьба за душу в цей період. І сни можуть бути різної категорії. Перші сни – це можуть бути звичайні побутово-психологічні сни. Ви загубили ключа.
Ви цілий день його шукаєте, переживаєте, засинаєте, вам сняться якісь двері, які ви не можете відкрити, вам сняться інші якісь замкнуті простори, і ви просинаєтеся, о, то вже щось значить буде. Ні, ну ви ж загубили ключа. Це елементарний побутовий сон, тому що він спровокований звичайними буденними явищами. Є і сни містичні, безумовно. Містичні сни, вони пов'язані в тому числі із можливим явленням як Божих сил в образах, Божа Матір, Спаситель, ангели, так і демонічних сил. Ці сни можуть так само десь нам пророкувати якусь проблематику, тобто ми можемо бачити якусь дорогу, яка не має кінця і краю, ми можемо бачити душі померлих, і тому теж схвильовані, там вони хочуть їсти, ми біжимо, несемо їм на кладовище їжу, <laughs> незрозуміло для чого. От. Але я скажу так, містичні сни мають дві категорії – це Божі і демонічні. Божі сни – це ті сни, які передбачають відповідь. Тобто Бог для чого посилає віщий сон? Для того, щоб людина зробила висновок і діяла. Тобто ми просинаємося, і в нас є те, що називається біблійне – мир душі. Ми проснулися, ми розуміємо сон, ми з Божою допомогою або отримуємо відповідь, наприклад, від священника на цей сон, або з Святого Письма, і, відповідно, починаємо діяти. Приснився померлий голодний. Ми йдемо в храм, молимося, тому що молитва для померлої душі – це молитва. Приснилася якась дорога грязна там і тому подібне. Ми задумуємося, ми йдемо не тим шляхом. Треба подумати про свої вчинки, про свої життєві критерії. Якщо ж сон демонічний, то навпаки, ми просинаємося в жасі, ми просинаємося без певної відповіді, ми робимо невірні вчинки, ми починаємо бігти, купляти сонник, ми біжимо до сусідки, яка, напевне, трактує сни, і, безумовно, отримуємо багато неправильних відповідей і робимо багато неправильних дій. Тому сон – це дуже невивчена сфера нашої життєвої діяльності. І я думаю, що знову ж таки, якщо сон – це сфера духовного, то треба звертатися до священників для того, щоб отримати відповідь на ті чи інші запитання. Але аж ніяк не до сонників. Тому що це вводить знову ж таки в нас в страх. Страх того, що ми самі собі навіємо. А якщо мені постійно сняться, там кажуть, сняться діти, значить до біди. Там зуби повипадали, значить родичі будуть помирати. Так і буде, якщо ми будемо на це все проєктувати. Мені не раз снилися зуби, які випадали, там, боже мій, не пам'ятаю навіть скільки разів, але це ніяк не було спричинено смертю. Тобто це було якісь, мене зуби мене боліли, просто побутовий сон.
Дякую вам дуже за розмову. На жаль, вже мусимо завершувати, але питань дуже багато лишається. І тому ми просимо усіх наших глядачів, ставте свої питання і з ними звертайтеся до Волинської єпархії Української православної церкви, до її власної прес-служби, і ми знову повернемося до цієї теми. Також дуже просимо вас, шановні глядачі, щоб ви пропонували нам теми, які вас цікавлять, і теж ми будемо говорити про них із священниками. А ми зустрінемось незабаром на телеканалі «Нова Волинь» у передачі «Що каже священник» Української православної церкви Київського патріархату. На все добре.